Добрий вечір. Сьогодні зроблено невеличкий відеоогляд нового металошукача від бренду Nokta Турція. Це металошукач називається FindX, одночастотний 15 кГц, підводний до 5 метрів. Ось тут у нас пише з акумулятором. Вага 1,2 кг. Ось штанга телескопічна розсувна. Далі. Ну, тобто у нас тут є базова модель і FindX Pro, то в даному випадку FindX Pro. Що тут ще? Ну, я, якщо чесно, ще не розпаковував, зараз якраз перший раз і подивимося. Коробочка стандартна з ручечкою. От. В Nokta в цьому плані правильний підхід, щоб можна було забрати з магазину і за ручку нести. Так. Ось. Так, в комплекті, значить, іде сумка. Ось вона, показую. Ну, на жаль, кому допомогти немає, але ми зараз зробимо такий невеличкий огляд. Фішка, значить, в чому сумка ось з ручками. Ось така. Тобто, от дві ручки. І, по суті, прилад може бути запакований. Ось бомба-ракета. Отак всередині. Ну, тканина, скажімо так, в міру цупка, щось подібне на Оксфорд з брендовою, з логотипом. Так, далі в комплекті у нас іде ніж. Я особисто таким користуюсь, до речі, доволі кльовий з точки зору, якщо треба порізати коріння. Зараз, секунду. Ось є такий. Далі інструкція. Ось, далі в комплекті, значить, у нас дріт зарядки, дріт для дротових наушників. До речі, є перехідник на 3,5 і 6,5, 3,5. Ремінець на підлокітник і болт з прокладками. От, все в комплекті. Далі, середня штанга у нас алюміній. Верхня штанга у нас, що тут у нас, пластикова, напевно. Так, зараз, зараз. Ось. Так. Ну, а цанги, до речі, в міру товсті. От. Далі є наушники дротові, ось Nokta. Ну, скажімо так, враховуючи ціну, зараз ціна 8 тисяч гривень, там грубо 7944. Як на мене, це бомба. Ще наушники йдуть. От. Переходник 3,5. Далі і сам прилад.
Зараз ми так легенько, тому що нема кому допомогти, то ми робимо ось у нас легенький, ну так як на коробці писало 1,2, це штанга від Simplex, цанга. Ось підлокітник ось такий. Тут можна відкрутити, змістити. От, ось пише FindX Pro. Ну, бомба ракета. Так, і катушечка. Катушечка, катушечка, зараз секунду. Ну, катушку вам покажу, а потім розпакую, друге відео зніму такий невеличкий тест. Ось. Ну, як на мене, бомбовий варіант, особливо за таку ціну. Гроза всіх економ приладів. Чекаю на ваші коментарі, дякую за увагу.